Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні хочу поділитися рецептом неймовірно смачного салату, який дуже полюбляють в моїй сім'ї. Його я обов'язково приготую на новорічне свято. На відміну від інших традиційних майонезних салатів, цей салат я готую без майонезу, але не думайте, що він не смачний. Він перевершить всі майонезні салати. Починаємо! Для приготування цього салату мені знадобиться один стакан, це двісті п'ятдесят мілілітрів кіноа, або англійською ще називають кіноа. Воно буває різних видів, у мене є два види. Перша це така різнокольорова, ви бачите тут зерно таке і жовтеньке, і темно-коричневе, і світло-коричневе. А друга це така зовсім така білесенька. Абсолютно немає ніякої різниці, яку кіноа ви візьмете. Саме головне, і на цьому хочу зауважити, кіноа необхідно правильно зварити. Дуже багато кулінарних книг пропонують варити кіноа у пропорції один до двох, тобто беруть одну частину кіноа і дві частини води. За моїм досвідом, така кіноа виходить така, знаєте, більш як каша. І для салату це не дуже добре. Завжди, коли я готую кіноа, я додаю води менше. Тобто беру одну частину кіноа і одну і три четверті стакана водички. Що робити тим, у кого кіноа нема або хто не має можливості купити в магазині? Друзі, пропоную замінити коричневим рисом, або можна взяти мікс рису, де різний рис. Якщо і такого немає, то беріть звичайний білий рис, але зваріть його таким чином, щоб він у вас був розсипчатим. Тоді салат вийде смачним. Навіть якщо на вашій упаковці кіноа написано, що крупа вже промита водою, обов'язково ще раз промийте холодною водою. Справа в тому, що кіноа має природнє покриття, яке називається сапонін. Якщо його не змити водою, тоді крупа може мати гіркуватий і мильний присмак. Наливаю водичку, це один стакан і три четверті, посолю до смаку і кладу каструлю на плиту. Доведу до кипіння і потім роблю маленький вогонь, накрию кришкою і буду варити до тих пір, поки не випариться вся рідина. Ну що, вся рідина випарилася, на всяк випадок перевіряю, так, її немає, тепер необхідно кіноа охолонути. А тим часом у огірка необхідно три огірки, або можна взяти до смаку, необхідно відрізати кінці і нарізати огірок невеличкими кубиками.
Друзі, як ви бачите, шкірку з огірків я не знімала, тому що вона тоненька, не гірка і не дасть салату якогось неприємного присмаку. Але якщо ви придбали огірки такі великі, які продають в супермаркетах, то бажано шкірку зняти, бо вона зазвичай досить груба і дасть салату неприємний присмак. Знадобляться помідори черрі двісті п'ятдесят грамів, їх також необхідно нарізати кубиками. До речі, друзі, замість огірків і помідорів черрі можна взяти консервований солодкий перець та консервовану квасолю. Ви не уявляєте, який виходить смачний салат. Звичайно, з огірками і помідорами черрі салат такий більш свіжіший, але з квасолею та солодким консервованим перцем він нічим не гірший. Я готувала багато разів, нам теж такий дуже подобається. Кучеряву петрушку, бо таку знайшла в магазині, дрібно наріжу, можна взяти звичайну. Всі інгредієнти необхідно покласти в миску. Особливу родзинку цьому салату дає фета. На мій погляд, сто тридцять грамів фети – це ідеальна пропорція. Можна взяти фету будь-яку, будь-якого бренду, якому ви довіряєте. Її необхідно трошки так подрібнити. Тепер додаю кіноа, вона вже в мене охолонула. Якщо трошечки ще така тепленька, злегка, то можна теж додавати, не переживайте, все буде добре. До цього салату обов'язково додайте лаймовий або лимонний сік. Я вже знаю пропорції своєї сім'ї, тому для цього салату один лайм – це достатньо. Але ви завжди пробуйте на смак, бо смаки у всіх різні. Мелений чорний перець додаємо до смаку. І потихеньку починаємо перемішувати. І трохи не забула, обов'язково необхідно додати три-чотири столові ложки рослинної олії. Якщо любите оливкову олію, додавайте оливкову, або можна будь-яку іншу, яку використовуєте, але бажано, щоб вона не мала якогось такого присмаку, щоб не зіпсувала салат. Якщо ви будете готувати такий салат заздалегідь, то сміло можете готувати за один день до новорічного свята або будь-якого свята, до якого будете готувати. Салат чудово зберігається в холодильнику. На тарілку я поклала листки салату, зверху викладаю мій салат і тепер дуже рекомендую зверху додати лаймову або лимонну цедру. Знімаємо а, такою спеціальною штучкою, або можна взяти терку, тільки якщо це лайм зелену частину, якщо лимон – жовту частину. Ні в якому разі не додавайте білу частину, бо вона зазвичай дає гірчинку.
Друзі, це смачний, корисний салат, який точно вам принесе не тільки задоволення, а й приємне відчуття на новорічному святі. Не буде такого, знаєте, важкого стану, коли ми їмо багато їжі, багато майонезних салатів. Від цього салату ви будете себе почувати чудово. Сподіваюся, що рецепт вам сподобався. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!